Привітики всім, але я думаю, що це не дуже привітно для мене буде. Того, що до чого ми дійшли? Ми почали знущатися з квадроберства. Це норма, як би мовити. Як би мовити для вас, то це не норма. Чому? Поясніть мені в коментарях, того що вони просто тварини? От поясню вам в наступному ще відео, друга частина буде. Чого? Чого ви вирішили знущатися? Я поясню зараз вам, чому вони хочуть і чому ви знущаєтесь. Тому що ви хочете і вам подобається знущатися над тваринами, як би мовити, для вас. А якщо б це насправді була тварина жива, ви теж б знущалися? Це норма? Ні, не норма. Як на війні зараз вбивають тваринок, то якби квадроберство, ви теж хочете, щоб вони здохли? Люди хай живуть хоч якими, чим всі будуть вмирати, крім Путіна.